Ось тут Олег каже, соляра потекла, за чимось поїхав. Ну, він зробить. Що це таке гримить? Да. Роматикує свою кучу. Що, будеш знімати клапана?
Ну а що ж як воно щось
Ну да, там якась зараза там є.
зразу вірву тут.
Зараз зайдемо з тої сторони. Олег вже приїхав. Зараз робить. Чого ж воно рве його, зараза?
Я не знаю.
О.
Шлангу, ту шлангу вирвало. Знову бачок заглушив, інтересно.
Ага.
Розірвало. Не.
Ну щось воно та є, що воно так рве.
Вчора якийсь день з тими пеньками погнув, поїхав.
Ну, пеньки тут ні до чого, це щось іначе тут.
Повирівнював лиш з Вітєю. Кав, їдь, бери молота. Їдь за мною, ти будеш слесаром коло мене. Я зараз кажу, ні, через час. Від краю метрів з 50 почав, давлення ж не бачу, почав щось він гойдатися. Я почав раз газ збив. Щось він ще, блядь, падає, та як не хоче їхати.
О, пішов з тим.
Знову.
Закон подлості, вічно він має штуцером піти. І це не тільки тут. Ну і що ти побачив у ньому?
Не знаю, що я хочу.
А де ж другі були, чи вони?
Це я мав їхати, Віталій каже, зніми помий. Я зняв.
Там ще ж дві коробки стоїть.
І ми зняли відти з коробки клапана.
Ага.
А тоді це щось я а чого я, чи то, що штуцера цього треба було класти другого, чи що, щось я не поклав на цього.
Я зразу неправильно зібрав його, а він почав текти тут тому. І роздивився, на, що не так.
А Рома свою скирду скирдує і все.
<laughs> Що це вони мають продавати чи що?
Та куди продавати? Вони вже думають, чим би його вивезти, кудись викинути.
А нахуй вони його.
Кому там уже продавати? Що там продавати?
Як це нахуй? Такого, да. Щоб не розсипалося. Та й цей хуй погниє.
Все, роботу закінчив. А дядя Вітя вже завів чи ні? А, де ж завів, у нього клема лопнула. Крутив цю і клема лопнула пополам, не завів. Я забув, він казав. Десь поїхали за клемою. Десь поїхали за клемою. Його теж нема тут. <clears throat> Усьо, газон знов на ходу, вже не тече. Вже нічого не тече. Багато, багато. Багато, Олег, ти хоч з обох багато.
Ну да.
Трошки вперед. Хорош. Думаю, що так.
Так, ну що ж, тут собі робота йде своїм. Робота йде своєю чергою. Там теж. Все ми побачили, все ми знали. Можна йти додому до листя, потім до них прийдемо. Тут як мінімум до обіду вони будуть ремонтуватися. Як мінімум до обіду ви будете ремонтуватися, то й довше, так? Да? Коля познімав железяки.
Стойку, яка їхати рівняти.
Ну то це ж ти поїдеш у кузню, да? А як ти її вже порівняєш, як вона? А, вона нижче загнулася. Вона внизу загнулася. А ту поміняй.
Ну, це що лучше?
А я що знаю? Тоже криво. А, тоже.
Зняти цю вирівняти.
То вже обидві вези. Тут буде на запас одна. Бо тут теж тут дуже тяжка буде оранка. Я бачу, як він орав.
Це пеньки.
Та я знаю, що пеньки, але.
Блять, ми хуйню не знімали, де ми діли на
Кого?
клапан на.
Ви його з ним. А само, по-моєму, лежав.
Де?
Кажеться, біля вагона, я зараз подивлюсь. По-моєму, я точно не пам'ятаю. Так, ну що ж, тут я нового нічого вже не побачу. Нехай вони займаються своїми справами. А ми підемо займатися своїми. Віталик чистий.
Якщо щось буде треба, Віталь, дзвони, я прийду. А так іду займатися своїми
Ти не пам'ятаєш, чи не світло, чи ні?
справами.
Та я на коробку ставив, ні?
Я не пам'ятаю.
Подивися в складі, блядь.
Це мені що за нахуй?
Могли, могли, Коля, могли. Возьми ключі вже подивись. Так, ладно. Дяді Віті так і нема. Десь поїхали за клемою і пропали. О, ця в нього вон поламалася. Ладно, вони тут без нас розберуться. А зараз вже потеплішало, сонечко пригріває. Йдемо ми займатися своїми листями і так далі. А що буде далі? А далі побачимо. Що буде. Все, йдемо додому. Поїхали городи виривати. Або свої паї орати. Значить так, приїхав я на гору, а вона на місці. А це що значить? А це значить, що все зроблено вже правильно на цей раз. Я вже заводив, дивився, але не знімав, щоб не наврочити. Дивився, вона вже не дьорнулась. І перед цим я рукою його закачав якби. А зараз я ще сходжу. О, третій їде. Це що за бригада? Куди це вони всі? Куди це вони всі урвали? Ну, неважливо. Куди їм треба, туди урвали.
Зараз я ще сходжу туди, де я розвертався там по корчах. Може, вона там випала. Ну, якби то не така то цінність, але мені цікаво, цікаво, раді цікавості зараз ходжу. Подивлюсь. А там що таке? А там що таке робиться? Щось по релі ганяє. Не знаю. Всі щось роблять. Дискує, чи що? Ох, то там ще щось є. А. Оре. Вроді, да? Оре вроді. Так як з плугом розвертається. Куди ти задираєшся? Да, плуг. Оре. Цієї осені така осінь, що дає всім все поробити. Який би ледачий не був, то зробиш. А це хто їде? Та я сьогодні розгружу цього мотоблока чи ні? Усіх хочу побачити. Ну, зараз я розвантажуся і сходимо туди, де я прошлий раз розвертався. Хоча я думаю, що вона не там загубилася, а все була причина у тій пилюці, що зробилася тормозом, і більше треба було натягнути пружину. Все, розвантажуємося. Ну що ж, нема. Ну це було б дуже, щоб воно до цих пір тут лежало. Так не факт, що я його сюди ще з ним приїхав. Походу, я його десь по дорозі загубив. То. Ну, загубив то й загубив. Хватить про нього. Тоді ганяв дивитися на ту яму, якої не існує. Той ідіот надурив. Сьогодні хороша погода. Вчора таке дуло, а зараз ми на горі. І тут тихенька, тихенька погода, безвітряна. Ну, де-не-де там колихне. Сьогодні добре, хоч бери та й не їдь на низ.
Це Коля має завтра. А може сьогодні? Сьогодні він навряд чи встигне. Там стойки має рівняти сьогодні. А завтра, мабуть, поїде он то поле горати. А Віталик поїде. Так, куди це він поїде? Ага, он аж де ті дві полоси. Поїде аж он за ту другу полосу соняшник убирати. Отак. Ну, ми туди, конечно, не будемо їхати, бо це якби трохи далековато. Він убере й без нас. Ми будемо зустрічати його он там. Он там. На цьому, на току. Не його, а збіжжя. Зернята. Так, ладно. Хватить таляпати язиком. Поїхали за другою ходкою листя. Тут ми нічого вже не знайдемо. Поїхали. Мотоблок десь аж там за горбком. Думав, сьогодні ще вивезу одну ходку, вже не буду. Вже ніколи сьогодні вести. Хочу ще на вечір роботу нам задати, щоб цілий вечір сидіти і перебирати. А цього ми зараз заженемо на його место, вивеземо. Вивеземо завтра чи післязавтра. Так ми і зробимо. Все, нехай відпочиває. Значить, стартер працює, я вже говорив, казав. Працює на відмінно. Так, що далі? Нехай він собі спочиває тут. Може, завтра вивезу. А зараз піду туди, доб'ю горіхів, щоб ми мали на вечір роботу. От так. О, а ви всі будьте здорові і до побачення. До завтра. Надіюсь, що завтра здиваємось.